Добрий день, ліцеїсти, колеги та усі, хто зараз разом з нами. Сьогодні на календарі 9 листопада і об 11:00 за київським часом всі ви можете долучитися до написання радіодиктанту національної єдності 2022 року. Заздалегідь про це в ефірі Українського радіо повідомив член правління суспільного мовлення. Авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту національної єдності стала українська письменниця та режисерка, членкиня українського пен-клубу Ірина Цілик. А читатиме його народна артистка, герой України Ада Роговцева. До методичної роботи долучились також і науковці. Радіодиктант звучатиме по всій країні на хвилях Українського радіо та Радіо Культура. Водночас флешмоб укотре вийде за межі суто радіоформату. Він наживо транслюватиметься на телеканалах та діджитал-платформах суспільного мовлення. Написання радіодиктанту 2022 адаптовано до умов воєнного часу. У різних країнах світу будуть облаштовані студії для написання диктанту для вимушених переселенців та українців, які живуть за кордоном. Радіодиктант національної єдності має велику історію. Він був започаткований командою Українського радіо ще у 2000 році. З того часу він щорічно проводиться у День української писемності та мови. Традиційно найактивнішими учасниками флешмобу є учнівство, студентство, викладацький склад навчальних закладів. Але щороку диктант розширює межі. В ньому беруть участь люди різного віку, люди найрізноманітніших професій. І таким чином вони долучаються до радіодиктанту на знак поваги до української мови. На завершення хочу прочитати вам рядки з вірша вимушеного переселенця, луганчанина Василя Голобородька. Вірш «Наша мова». Кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовлятимемо. Кожне слово нашої мови записане у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Наближаємо перемогу разом. Станьмо ближчими на крок до української мрії.